вісімдесят перші роковини жахливої трагедії Бабиного Яру. Україна та світ згадують події, коли за два дні двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в цьому урочищі, що був тоді окраїною Києва, нацисти розстріляли понад тридцять тисяч людей. Бабин Яр у Києві став місцем одного з найбільших масових розстрілів євреїв. Загалом за час німецької окупації тут загинули понад сто тисяч осіб. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та голова Національних зборів Франції Яель Брон-Піве, яка перебуває в Україні з робочим візитом, побували на місці цієї страшної трагедії та вшанували пам'ять безвинно вбитих жертв фашизму. Руслан Стефанчук та Яель Брон-Піве поклали квіти до пам'ятника жертвам Бабиного Яру та відвідали Національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр.
Я дуже вдячний вам, шановній моїй колезі, пані президентці національних зборів, пані Яель Брон-Пів'є, за те, що сьогодні в річницю, вісімдесят першу річницю цієї трагедії, вона тут поруч, і ми згадуємо цю страшну трагедію, але, мабуть, людство не дуже добре зрозуміло цей урок, а ніколи знову. Тому що дехто вирішив, що ніколи знову це можемо повторити. І це цей страшний урок, який ми повинні згадати для того, щоб цього справді більше не відбувалося ні на території України, ні на території цілого світу. Ми бачимо ці звірства, які сьогодні чиняться на території України через вісімдесят один рік. Ми бачимо цей геноцид українського народу, і тому саме за зараз ми тут поруч, щоб наші парламенти чітко сказали ні, такого більше не може бути. Війна повинна бути припинена, агресор повинен понести необхідне покарання, а Україна має бути відновлена. І тому я дякую своїм колегам, всій делегації за те, що сьогодні вони тут, і вони повністю розділяють цю позицію.
Oui, comme vient de le rappeler euh,
Для мене особисто, для нашої делегації було дуже важливо прийти сьогодні сюди, в цей пам'ятний день, аби згадати про цю жахливу трагедію. Я абсолютно згідна з ним, це наш спільний обов'язок зробити все, аби ніколи не була забута пам'ять про те, що відбулося тут, в цих місцях, під час в минулому столітті. В той час, коли, на жаль, нас залишають вже останні живі свідки, які були свідками цих подій на той час, це стає нашим обов'язком перейняти від них цю естафету і стати свідками свідків, бути їхнім голосом, аби свідчити для прийдешніх поколінь і робити так, щоб пам'ять про ці жахливі події була уроком і не була ніколи забута. Важливо це зробити як з поваги до пам'яті тих, хто поляг тут на цих, на цих теренах, але й зробити все належне для того, аби подібні злочини і подібні трагедії ніколи не повторювалися. Ніколи знов ми пам'ятаємо про це і намагаємось втілювати це. Я думаю, ми солідарні з паном Стефанчуком, з, з усією нашою делегацією.
Подібні злочини не мусять повторюватись, ніяка війна не може їх виправдати, і ніяких виправдань подібним злочинам бути не може. І ми спільно про це сьогодні заявили. Ця війна мусить бути зупинена, і ці злочини мусять бути припинені також.
Сьогодні у Бабиному Яру також відбулися пам'ятні заходи та символічні молебні. Вшанувати пам'ять тут зібралися представники єврейської громади, українських релігійних конфесій та іноземні делегації. Для нас важливо, щоб позиція національних зборів Франції у підтримці України була непохитною, заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у ході зустрічі з делегацією французьких парламентаріїв на чолі з головою національних зборів Франції Яель Брон-Піве. Керівник українського парламенту висловив вдячність від імені Верховної Ради України та українського народу за безумовну підтримку Франції у важкій боротьбі проти агресора, наголосивши на провідній ролі французького парламенту і національних зборів зокрема. У жовтні розпочинається осіння сесія Національної асамблеї, і нам важливо було почути, що відкриється вона саме з обговорення українського питання. Для України важливо, аби французькі колеги на всіх можливих майданчиках підтримували питання, які наша країна лобіює для своєї перемоги над жорстоким агресором. Це питання озброєння, санкційного тиску на Російську Федерацію, фінансової підтримки і участі Франції у відбудові України. Для нас важливо, щоб позиція національних зборів Франції була непохитною. Для нашої держави вкрай необхідна міжнародна підтримка. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Руслан Стефанчук закликав французьких колег підтримати ініціативу України щодо визнання Росії державою-терористом та дати потужну реакцію на ядерний шантаж Російської Федерації. Також він закликав напрацювати єдиний міжнародний механізм компенсації шкоди, завданої Р Ф Україні, та об'єднати зусилля щодо створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів Росії, скоєних в Україні. Своєю чергою, голова національних зборів Франції Яель Брон-Піве запевнила, що візит їхньої делегації до України – це свідчення серйозних та щирих відносин між нашими країнами. Результатом зустрічі стало підписання меморандуму про парламентське співробітництво між національними зборами Французької Республіки та Верховною Радою України. За словами голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, цей документ окреслить майбутню співпрацю та стане продовженням міцних партнерських відносин між нашими парламентами. Україна вдячна Європейській комісії за лідерство та наполегливу роботу щодо надання Україні кандидатського статусу, заявила голова Комітету з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе у ході зустрічі з єврокомісаром з питань політики сусідства і розширення Є С Олівером Варгеї. Вона також висловила сподівання, що тепер співпраця України з інституціями Є С стане ще активнішою.
Сподіваємося, що наш діалог стане ще ґрунтовнішим після історичного рішення про надання Україні статусу кандидата на вступ до Є С. Ми розуміємо, що у нас багато домашньої роботи, але ми потребуємо підтримки Є С на цьому шляху, адже це дорога із двостороннім рухом.
Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету із питань інтеграції України до Є С.
Климпуш-Цинцадзе повідомила єврокомісару, що український парламент зараз працює над зміною правил і процедур, аби збільшити спроможність у процесі адаптації законодавства України до права Є С. Зокрема, вона переконана, що це можна зробити саме через залучення професійних кадрів, держслужбовців, які мають здійснювати ті перетворення в державі, які приведуть країну до членства в Є С. Водночас голова комітету наголосила, що потрібно активізувати співпрацю на рівні комітетів Верховної Ради та Європарламенту, а також налагодити механізм отримання висновків від Єврокомісії щодо енергетичних законопроєктів. Комітет з питань здоров'я нації підтримав проєкт закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік в частині охорони здоров'я, який, за словами голови комітету Михайла Радуцького, є бюджетом воюючої країни. Пріоритет фінансування нам зрозумілий. Однак охорона здоров'я залишається серед основних пріоритетів держави поряд з національною безпекою і обороною та соціальним захистом населення. Михайло Радуцький, голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Плануючи загальні видатки на охорону здоров'я, уряд максимально намагався зберегти обсяг фінансування галузі, хоча медичний бюджет дещо зменшили в порівнянні з минулим роком з двохсот двадцяти одного мільярда гривень до двохсот шести мільярдів. При цьому видатки на заробітну плату у закладах охорони здоров'я та комунальні послуги не зменшуватимуться. А в разі надходжень від донорських коштів або повернення до нормального життя бюджет буде переглядатись та збільшуватись, зазначив очільник профільного комітету Михайло Радуцький. Для проходження цієї зими Європі вистачить палива без поставок з Росії. Про таке заявили у парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Водночас дослідницька служба Bloomberg N E W підрахувала, що обсягів імпортованого скрапленого газу Європі наразі може вистачити для виробництва електроенергії, аби компенсувати втрати російського газу. Щоб покрити повну зупинку потоків російських трубопроводів з першого жовтня, Європа може імпортувати майже на сорок відсотків більше скрапленого газу, ніж минулого року. Таким чином, через шість-сім місяців Європа повністю позбудеться залежності від російських викопних енергоресурсів. Так вважає президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Є С уже вдалося забезпечити загальне скорочення частки російського газу з сорока відсотків до дев'яти відсотків. Непросту зиму для європейських країн пророкує і голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Але водночас він переконаний, що позбувшись енергетичного диктатора, який маніпулює фізичними поставками та цінами, в подальшому Європа відчує значні економічні покращення. Світ повинен відреагувати на псевдореферендуми новими санкціями проти Р Ф і зброєю для України, так вважає голова постійної делегації України у П А НАТО Єгор Чернєв. Те, що влаштувала Росія на тимчасово захоплених територіях України, це абсолютний правовий нігілізм, де окупанти можуть малювати будь-які результати, переконаний депутат.
На його думку, мобілізація в Р Ф і псевдореферендуми можуть бути своєрідним спусковим гачком для ухвалення рішень наших західних партнерів щодо надання Україні додаткового озброєння. Санкції проти Росії та зброя для України – це те, що нам зараз потрібно. Кращої реакції на псевдореферендуми не може бути. Нам потрібно більше артилерії, щоб перемолоти ті нові військові формування, які будуть на лінії фронту. Необхідне розширення номенклатури зброї – це далекобійні ракети «Атакмс», за допомогою яких ми зможемо здійснювати вогневий контроль логістичних ланцюжків на великій території. Танки і літаки теж на порядку денному. Ми наголошуємо, що їх передача дозволить нам пришвидшити нашу перемогу і закінчити війну. Єгор Чернєв, народний депутат, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Чернєв закликає українців, які потрапили під мобілізацію на тимчасово окупованих територіях, або осіб з російськими паспортами, яких кидають на фронт як гарматне м'ясо, здаватися в полон українській армії. Він наголошує, що всі військовополонені в Україні утримуються згідно з Женевськими конвенціями. Створення міжнародної спеціальної моніторингової місії може зіграти ключову роль під час міжнародних судових процесів, в рамках яких Україна буде добиватися компенсації збитків, завданих навколишньому природному середовищу України діями армії країни-окупанта. Саме така мета закладена у зверненні Верховної Ради до Генеральної асамблеї О О Н, програми О О Н з навколишнього середовища, Європарламенту, Єврокомісії та ще низки міжнародних організацій.
На сьогодні лише по вже прорахованим випадкам, які мають ознаки екозлочину, українському довкіллю заподіяно шкоди на суму понад один трильйон гривень. І ця цифра щодня збільшується, особливо після деокупації українських територій, куди наші експерти наразі не мають доступу і не можуть провести повномасштабний збір даних. Олена Криворучкіна, заступниця голови Комітету з питань екологічної політики та природокористування.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну діє оперативний штаб з фіксації екозлочинів російських окупантів. На його базі міжнародна експертна група розробляє методики розрахунку екологічних збитків з урахуванням міжнародних принципів і підходів. Олена Криворучкіна висловила сподівання, що частково перекривати відсутність необхідного фінансування Україні допоможуть міжнародні донори і фонди. Постачання озброєння для підтримки контрнаступу України та збільшення об'єму програм військової допомоги у дві тисячі двадцять третьому році – такі питання в епіцентрі уваги української парламентської делегації, яка наразі з візитом перебуває у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, це обговорювалося в рамках зустрічі з Кевіном Оуеном Маккарті, лідером республіканців у Палаті представників. За словами Давида Арахамії, який очолює парламентську делегацію, також йшлося про роботу Т С К, щодо контролю за військовою допомогою і прозорістю поставок зброї до України. Водночас він зазначив, що програма підготовки наших танкістів та пілотів на сучасних типах озброєння є потужним сигналом на тлі нових погроз із боку Росії. Давид Арахамія повідомив, що в ході розмови наголошувалося і на важливості двопартійної підтримки програм допомоги Україні напередодні голосування за короткострокову бюджетну резолюцію. Наразі, за словами Арахамії, закладений у резолюції пакет допомоги Україні передбачає дванадцять цілих тридцять п'ять сотих мільярдів доларів. Це на шістсот мільйонів більше, ніж запит Білого дому.